На Волині викрили начальника квартирно-експлуатаційного відділу одного з міст та директора приватного підприємства, які обікрали місцевий бюджет на понад два і два мільйона гривень. Про це повідомили у Д Б Р. Восени минулого року квартирно-експлуатаційний відділ уклав чотири договори з приватним підприємством на ремонт приміщень, що використовуються для потреб одного із збройних формувань регіону. На ці роботи було виділено майже десять мільйонів гривень. Проте посадовець з підрядником вирішили частину коштів покласти до власних кишень. До актів виконаних робіт директор підприємства впродовж дві тисячі двадцять третього року вносив неправдиві дані, завищував вартість матеріалів, вписував роботи, яких насправді підприємство не виконувало. Начальник підписував сфальсифіковані акти виконаних робіт, після чого кошти надходили на рахунки підприємства. Через такі махінації місцевому бюджету було завдано збитків на понад два і два мільйона гривень. Наразі начальнику квартирно-експлуатаційного відділу повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби. Керівника підприємства підозрюють у службовому підробленні та привласненні майна. За ці злочини чоловікам світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Розслідування триває, встановлюються й інші факти протиправної діяльності.